Присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України.
З моменту складання присяги офіційно починається повноваження народного депутата України. Ним стала волинянка Ірина Констанкевич. У минулому доктор наук, професор Східноєвропейського університету імені Лесі Українки, заступник голови правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». А віднині народний депутат, наділений правом законодавчої ініціативи через внесення поправок та пропозицій до законопроектів. Головне, на думку Ірини Констанкевич, виконати свою передвиборну програму, реалізувавши її основні пункти.
В програмі мають бути не декларації, а конкретні гасла. У мене було 7 тез, які стосувалися конкретно і мого виборчого округу, але вони, безперечно, напряму пов'язані із економічно-політичним життям в Україні.
Першочерговим своїм завданням Ірина Констанкевич бачить вирішення проблем, які гостро турбують волинян.
Проблеми, які стосуються і лісів волинських, які масово вирубуються, нищаться. Це проблема бурштину, тому що це якраз мій округ, це мій Маневицький район, і ця проблема гостро стоїть.
Зважаючи на те, що Ірина Констанкевич все життя пропрацювала в освіті, свою подальшу роботу вже як народний депутат продовжить в Комітеті з питань освіти та науки Верховної Ради. Пані Ірина зазначила, що її турбує закриття малокомплектних шкіл, відміна стипендій та проблеми профтехосвіти.
Успішним політиком я вважаю ту людину, яка є патріотом своєї землі, і малої, і великої. Це людина, яка патріотом є не ситуативним, а глибоко усвідомленим патріотом. І третя теза – це те, що вона є патріотом не декларативним, не на словах, а в ділі. І якщо говорити конкретні взірці, то це для мене є Ігор Петрович Палиця.
На місці Ірини Констанкевич в обласній раді від партії «УКРОП» працюватиме Людмила Тимощук. Її офіційне представлення відбулося під час сесії обласної ради. 16 років Людмила Тимощук працює в Ківерцівській районній лікарні.
Працюю акушер-гінекологом, працюю на допомогу жінкам народжувати дітей. Все життя я працюю на благо людей і думаю, що крім здоров'я буду ще приносити користь суспільну.
Лікар за фахом Людмила Тимощук увійшла до складу комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства.
Це моє надавати допомогу жінкам, якомога більше залучати коштів для тої допомоги.
Своїм першочерговим завданням Людмила Тимощук бачить добудову перинатального центру в Луцьку. Депутати вручили посвідчення та значок, а голова фракції «УКРОП» В'ячеслав Рубльов привітав нового депутата Українського об'єднання патріотів букетом троянд.